Рада вітати вас на своєму каналі і давайте з вами подивимося таку тему, що прямо зараз передає вам ваша душа, але ви це не чуєте. Що вам передає ваша душа? Ваша душа вам говорить, що ви забули вже, що таке легкість, що таке радість і що таке просте розслаблення. От коли ви кайфуєте, коли ви насолоджуєтесь від життя, а душа ваша цього просто потребує. Вона хоче змін, вона хоче, щоб ви згадали оцей стан легкості і спокою, гармонії, коли ви робите щось з радості, з насолоди, а не просто так, тому що це потрібно. І от душа ваша зараз просто кричить, просто хоче вирватися назовні і сказати: давай зробимо отак, давай відпочинемо, давай насолоджимося краєвидом, давай просто проведемо приємний час для того, щоб підзарядитися, набратися енергії, щоб стало легко, спокійно і затишно всередині, як душі, так і зовні, щоб стало затишно і комфортно саме вам, щоб ви набралися оцієї легкості. Залишайте ваші коментарі, я вам за них дуже-дуже вдячна.